З Днем прикордонника України! Усіх, хто йде шляхом сміливих і боронить кордони. За покликом серця
До мами, папи, дівчини і собаки.
чи за покликом країни. Усіх, хто вчепив перший шеврон і хто зносив вже не одну фліску. Ваші жнива тепер інші. Інструменти ефективніші, праця завзятіша.
Метрів від нас тут вже.
Хай ваш розум буде ясним, а рука твердою. Знайте, саме завдяки вам ми обов'язково вистоїмо.
Молюсь за них і дякую.
Зі святом!